Другого лютого у Свято-Михайлівському соборі попрощалися із захисниками України. двадцятивосьмирічний Андрій Лебехівський народився у селі Половецьке Бердичівського району. Закінчив Половецький ліцей, Бердичівське професійне училище. Отримав спеціальність столяра-будівельника. Андрій завжди допомагав і підтримував родину, каже батько загиблого.
Дуже спокійна, дуже хороша людина була.
То моя опора, моя любов.
Все, заспокойся.
Казав, мама, а що ми всі поховаємося?
Пішов.
І ніхто не піде, я піду. Залишилась дитинка, рік і вісім місяців.
Класна керівниця Олена Волкова згадує Андрія як спокійного, дружелюбного хлопця. Каже, що Андрій був завжди веселий і добре вчився.
Любив і українську мову любив, і математику любив, і фізкультуру. Те, що хлопці завжди люблять, як звичайний хлопець. Ось. Ну, тільки гарні спогади про нього, всіх нас, вчителів, учнів, однокласників.
Доброзичливим однокласником, завжди компанійським, товариським. У нього було багато друзів, гарно відносився до всіх, поважав вчителів. Я з ним навіть за одною партою сиділа в перших класах.
У складі десантно-штурмової бригади Андрій пішов на війну у травні дві тисячі двадцять другого року. Був водієм зенітної установки. Загинув двадцять четвертого січня під час обстрілів.
Андрій Михайлович загинув поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області під час того, як підрозділи десантно-штурмової бригади обороняли цей населений пункт від атак російських окупантів.
Поховали Андрія Лебехівського на Смолянському військовому кладовищі. У загиблого залишилися батьки, дружина, двоє дітей. тридцятисемирічний Олег Лисак пішов захищати Україну з початком повномасштабної війни. другого червня на Харківщині під час виконання бойового завдання Олег Лисак загинув. Ідентифікували тіло тільки зараз.
Другого червня останній раз ми спілкувалися з моїм чоловіком, який був разом з Олегом, в чотири години вечора. І зі слів вижившого командира танку, в сім часов вечора вони вже загинули. До сьогоднішнього дня нічого не відомо про мого чоловіка. Олега, слава Богу, знайшли. Їх двадцять восьмого вересня викопали з братської могили, завезли в Дніпропетровський морг. Ось по Олегу вже є співпадіння, чекаємо мого чоловіка також.
Олег народився у Житомирі, навчався у міській школі номер тридцять п'ять, пройшов строкову службу, після якої працював будівельником. На війні був танкістом.
Ну, вони стояли на своїй позиції, і їм хтось зателефонував, що за рогом стоїть танк, який треба починити. Вони танкісти.
е, який обламався, його треба поремонтувати. І вони пішли до того танку, і за угла вийшов, вийшла Д Р Г на них, їх просто розстріляли.
Друг дитинства Віталій Таран згадує, що Олег завжди прагнув стати військовим.
Ще змалечку пам'ятаю, як він пішов у військкомат і ще у вісімнадцять років відразу ж пішов у служити. Так, і він завжди цікавився Збройними силами України і хотів захищати нашу державу.
Поховали Олега Лисака на Смолянському військовому кладовищі. У чоловіка залишились мати, дружина, донька.